Один бульйон із під буженини і дві страви вийшло. Тут в мене з перловою кашею, а тут в мене з макарончиками чи спагетті, як воно там. Смачного, смачного, смачного. Дивіться далі. Доброго дня. Я готувала буженіну, і в мене з буженіни залишився бульйончик. Будь ласка, зайдіть, подивіться, дуже цікавий рецепт. Буженіна без духовки. Так, дивіться, і в мене ж залишився бульйончик. Я його розігріла, закип'ятила. І в одну тарілочку я поклала макарончики, ну, любі, які у вас є. А також в мене є зварена каша, перлова каша зварена. Я не вживаю хлібні вироби, борошняні вироби. І я собі от відварила перлову кашу. І бульйончик, я його закип'ятила. І каша холодна вообще з холодильника, а макарончики ні. Макарончики, ну, теплі. Я їх наливаємо сюди бульйончик.
Підігріла.
Ну, дивіться, яка класна страва виходить. І не треба борщ варити. Зараз в мене нема світла, нема інтернету, це лампа в мене така на акумуляторі <laughs> світиться. Ну що, такі умови. Будемо готувати щось. Давайте, дівчата, готувати, їсти смачно, не дивлячись ні на які штуки, які нам заважають. Все, додаємо цибульку, а також яєчко. А ще в мене вчора ми їли, в мене була ще відварена капуста цвітна, кольорова капуста була в мене відварена. Я теж її сюди поклала, отак в гарячий бульйончик. Ну дивіться, яка краса. Ну скажіть, дуже ж красиво і смачно. І каша. Кашу можна ж любу використовувати, можна перловку, можна гречку, ну і будь-яка ваша улюблена. І все. Ну смачно, смачно. Я вас всіх дуже люблю. Зараз я спробую. А бульйончик вже в мене був недосол, то коли я робила буженіну, я трошки підсолила.
Я вас всіх
Дуже люблю. І я так хочу, щоб у нас у всіх було все гаразд, не дивлячись на те, що в нас немає якоїсь комунікації, світла там або інтернету. Нічого страшного, переживемо. І все у нас буде гаразд, гаразд. Все, я вам дякую дуже за увагу. І бережіть себе, і будьте здорові.